Пан Юрій питає: Олександр Васильович, а як у випадку влаштування пароізоляції по комбінованому перекриттю спліт ПК та монолітного перекриття? У моєму проєкті вказано 2-4 мм, то це наплавляюча, дякую. Так, пане Юрію, я вже казав, що ми дійсно в усіх наших проєктах і на наших об'єктах ми робимо, наплавляємо пароізоляцію. Тому у вас і вказано 2-4, бо якщо ви придбаєте пароізоляцію 2-мм, нахльост 1 на 1 дасть вам 4 мм. Ну, теоретично. От на практиці, звісно, трошки менше. Але в будь-якому випадку, так, ми закладаємо пароізоляцію наплавляємою. Що є, то є. Також не забувайте, що наші клієнти, вони можуть зі мною консультуватися, якщо є потреба, збираєте питання, і я вам надам відповідь. Обов'язково. Якщо підрядник буде давати свої пропозиції, ну, без питань обговорюємо ці пропозиції. От, звісно, рідко коли ми щось міняємо, але в житті все буває. Пан Юрій, наш замовник, він вже отримав проект свого будинку, котрий ми йому передали. От і також спонсор каналу, за що велика-велика дяка за цю підтримку і в коментарях, і фінансово.